До Тебе молимося, всемогутній Боже, за цей дім і за тих, що живуть у ньому, і за речі, і щоб Ти дозволив їх благословити і освятити, і розмножити в ньому всякі блага. Подай їм, Господи, достаток з небесної роси із земних благ життя, і їх бажання Твоїм милосердям приведи до благого завершення. Отож, із нашим входом зволь благословити й освятити цей дім, так як Ти благословив благословити дім Авраама, Ісака і Якова. У стінах дома цього хай мешкають ангели Твого світла і хай оберігають тих, що живуть у ньому. Бо Твоя є сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.